Напередодні свого професійного свята працівники Городоцького краєзнавчого музею зібрали за круглим столом городочан, які беруть активну участь у житті G-Museum. Були там і мої колеги Наталя Попович, Віра Лапа та Еля Станиця.
Міжнародний день музеїв у світі відзначають 18 травня. І, як розповіла Наталія Гуцуляк, відзначити професійне свято працівники Городоцького краєзнавчого музею вирішили у близькому, майже родинному колі за чашкою кави.
Ми пригадували історію створення музею, ми обговорювали стратегії розвитку музею, ми ділилися надбанням сьогодення, ми планували і, власне, будували плани на майбутнє. Дуже мріємо про те, щоб саме виставки, щоб саме проєкти, які втілює наш музей, наша арт-галерея, вони подорожували світом, щоб саме вони були таким культурним обміном між багатьма країнами, щоб саме завдяки цьому про наше містечко Городок, про нашу громаду говорили за кордоном. І ми будемо активно над цим працювати.
А показати світові у G-Museum є що. Так, наприклад, вже кілька країн виявили бажання побачити портрети незламних українок із серії «Нескорені». А під час круглого столу фонди Городоцького музею поповнилися ще й унікальними експонатами, раритетними пивними етикетками та акварельними малюнками пивзаводу та маєтку пана Скібневського. Багато років вони зберігалися в родині Костюків. Та Галина Карнасевич вмовила родича городочан подарувати ці експонати G-Museum.
І сьогодні от я мала таку нагоду з радістю передати ці речі, поповнити фонд нашого краєзнавчого музею цими етикетками. Вони будуть тут розташовані в музеї, як в експозиційному залі, і можемо всі бажаючі подивитись. Це справді унікальні, дуже цікаві історичні речі. Є ще картини акварельні самого маєтку цього пана, і також є зображення цього пивзаводу на фоні цієї річки. Село Нове Поріччя – це зовсім близько від Городка.
Успіхи команди G-Museum бачать та цінять. Напередодні професійного свята Наталія Гуцуляк отримала подяку міської ради та почесну грамоту Хмельницької обласної ради.